Розглядаємо перше питання про заяву Чернігівської обласної ради щодо суспільно-політичної ситуації в країні. По даному питанню внесено два проекти заяв з однаковою назвою. Перший проєкт заяви був внесений двадцять другого січня депутатами обласної ради Арсеном Володимировичем Дідуром, Віктором Петровичем Мащенком та Анатолієм Константиновичем Мірошниченком і розісланий депутатам двадцять третього січня. Ви знаєте, що ми планували раду на тридцяте число, але, е, ситуація ж швидко змінюється і в державі, і сьогодні, ви знаєте, відбувається Верховна Рада України, де, е, голова Верховної Ради написав заяву про, е, свою прем'єр-міністра, написав заяву про відставку. І другий проект заяви по даному питанню був внесений двадцять сьомого січня Кадолом Олександром Михайловичем, керівником депутатської фракції партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Він також вчора розміщений на сайті обласної ради та надісланий всім депутатам електронною поштою. Сьогодні депутати ще раз отримали проекти відповідних заяв при реєстрації. Наступила також, поступила також пропозиція перед початком сесії від фракції Комуністичної партії в обласній раді включити ряд, е, пропозицій в свою заяву. Е, ці конкретні пропозиції щодо внесення змін до діючого законодавства, які розширюють повноваження народовладдя. Сьогодні нам необхідно прийняти заяву від депутатського корпусу, від нашої ради. Тому давайте ми розглянемо це питання. Які будуть думки з цього приводу?